Є на даху Політехніки. Тут є дуже гарний краєвид. Вниз можна бачити дворик, світловий ліхтар. Зараз я буду намагатися щось показати. О, наскільки це видно. Ми ці ліхтарі можемо часом бачити світлові із вікон, із коридорів, правда? А тепер ми на даху бачимо це просто прекрасно. Я, чесно кажучи, ще не була в Політесі аж так дуже-дуже високо. Маємо тут фактично з цього боку не зіпсути ще новобудовами краєвид, тому що такі зелені пагорби цитаделі. Там у нас є Марії Магдалини, ці вежі, що запроєктував Юліан Захарєвич, добре бачимо. І тут на першому плані зразу хочеться все охопити. Тут у нас є прекрасні такі чавунні литі стовпчики. Там далі шпиль Клементія. І десь у нас є церква Ельжбети, але зараз на першому плані Святого Юра. Ну, не знаю, друзі, чи ви дуже боїтеся висоти, чесно кажучи, коли ми сюди лізли, було доволі-доволі страшно. Тут є, до речі, дуже гарна огорожа з такими ситочками. Бачите, які гарні ситочки. І, власне, що конструкція даху тут іде донизу, щоб у нас всюди гарно так стікала вода. Там є ще один дворик Політехніки. Ці дворики, вони є внутрішні у цій світловій колодязі, щоб можна було гарно бачити. Ось Ельжбета шпиль стерчить. І у нас попереду є нові корпуси Політехніки. Це є харчоблок, там другий, четвертий корпус. І далі ми бачимо Сакре-Кер, колишній монастир, теперішній третій корпус. І, на жаль, той краєвид на церкву Святого Юра, він є, власне, зіпсутий дуже тими багатоповерхівками. І це зовсім не ті зелені пагорби, як ми бачили колись-колись. І зовсім у нас зараз весь кадр займає хімічний корпус, це той, який побудував Юліан Захарєвич свого часу. І далі ми можемо бачити готель Дністер, дуже гарний краєвид, власне, з даху Політехніки. Подивіться, як та вся конструкція виглядає. До речі, стіна абсолютно цегляна, бо, знаєте, коли будували Політехніку, абсолютно не думали, що треба тут фарбувати. тисяча вісімсот сімдесяті роки цегла, вона використовується переважно для утилітарних будівель. І комини у нас тут є цегляні, але зараз ми дуже любимо естетику такої цегли, правда, вона, ну, дуже приємно, <laughs> як на мою думку, виглядає. Так у нас виглядають сходи, і ці сходи, вони клепані, це є традиційні сходинки, по яких можемо піднятися іще вище. Я ризикну вилізти нагору. То є вежа, де стояли телескопи, і механізм вже не працює. Вежі могли обертатися. Яким чином там є колесо внизу?
Механізм і зараз ще обертається, вона є на екскурсії, це побачите.
Я просто в захваті. Тут дуже добре видно той ліхтар, бачите, бібліотеку Політехніки, просто-просто розкішно. Я зараз намагатимуся обійти все навколо. Ото збоку у нас є така крива, груба стіна. І там <clears throat> є внизу той балкончик, що ми з вами були перед тим ходили. Ось він так виглядає. Ну, словом, тут враження, як то кожній людині подобаються всякі вежі, правда, класно <laughs> залізти і щось бачити з висоти.